Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi E-Tron Sportback п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять другого модельного року випуску. Автівка приїхала з Німеччини від офіційного дилера Audi з повною прозорою сервісною історією обслуговування. Автівка має ексклюзивну програму, а саме повну розширену гарантію до кінця двадцять шостого року. Що в це входить? Якщо у вас щось на автівці поламається, фара, двигун, амортизатор, дилер міняє все безкоштовно, як запчастину, так і саму роботу. Дуже крута опція, це таке саме, якби ви купили нову автівку з салону. Зверніть на це увагу. Автівка у нас в такому крутому білому кольорі, блек пакеті, має зовнішній S-line та, е, зовнішній та внутрішній S-line пакети. Інші бампера, інші накладки, дуже агресивно і класно виглядає. От подивимося ззовні. Ось так вона виглядає. У нас ідуть чорні рейлінги, чорні молдинги, ер двадцять один ковані диски, вони дуже легкі і дуже міцні. І на них автівка має дуже мале споживання електроенергії на о, дальніх відстанях. Ось так у нас автівочка виглядає звідси. Пройдемося далі. Автівка пройшла комплекс, а саме хімчистка та полірування після детейлінгу, тобто тут стан нового автомобіля. Як на мене, в профіль ці оранжеві супорта додають і нотки, нотки спортивності і дуже-дуже красиво вона виглядає. Давайте пройдемося по опціям, що у нас має даний автомобіль. Значить, порти зарядки з двох сторін, адаптивний круїз-контроль, парктроніки триста шістдесят вколо, камера нічного бачення, максимальна матрична оптика, вирізає зустрічний потік на е, автобані, плюс не треба вам нічого перемикати. Е, плюс у нас е, бігаючі показчики повороту. Автівка у нас має камеру нічного бачення, проекцію, панораму, чотиризонний клімат. Зараз покажу вам салон, як він виглядає зсередини. Так, зараз ми перемкнемося. Максимальні кольорові підсвітки, як ми бачимо, к'ю к'ю два, чотиризонний клімат, тобто стан у нас нового автомобіля. Бачите, S-line пакет, розширений пакет, тут у нас тут строчка тут, підсвітки в дверях, строчка на сидіннях, тобто тут все автомобіль в строчці. Дуже-дуже додає їй яскравості та цікавості. Так само передні двері, підсвітки, строчка тут, строчка у нас на сидіннях. У нас іде S-line, максимальне кермо з перфорацією. Тут так само, бачите, у нас позначка. Ось так виглядає автомобіль зсередини. Чорна стеля додає багатства, панорама. Забув просто сказати. Проекція є, потім камера нічного бачення, максимальні підсвіточки, все присутнє. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся, підберемо найкращий для вас варіант або знайдемо щось інше. Всім гарного дня та мирного неба!